Вітаю вас, шановний trader. Так, саме trader, тому що це відео тільки для трейдерів, оскільки ми будемо вибирати оптимальний тарифний план, щоб зекономити на комісійних брокерах. Давайте ми зайдемо на сайт Interactive Brokers, далі в верхньому меню Pricing, ціноутворення, далі комісії в верхньому дропдаун меню. Як ми бачимо, тут є два тарифних плани: Tiered і Fixed. Тобто один план — це багаторівневий план або багатоярусний, а другий план — це фіксований план. Комісії у них йдуть ось такі, а тут ось такі. Якщо в перерахунку на 100 акцій, це буде приблизно 0,5 долара за 100 акцій. А ось тут максимальна ставка в багаторівневому за 100 акцій 0,35 долара. Тобто, як ми бачимо, багаторівневий тариф вигідніший, чим фіксована комісія. Тут ще є деякі нюанси. Ось, до прикладу, акції. Дивіться, якщо багатоярусний план 0,35, але ви ще оплачуєте регуляторні збори, тобто державні збори, exchange fees, біржові збори, клірингові збори і ще одні збори. Тобто воно взагалі виходить в будь-якому випадку цей тарифний план Tiered дешевше, ніж фіксований, тому що цих зборів дуже мало. Але якщо подивитися біржові збори, то там є такий момент, як добавлення ліквідності і забирання ліквідності. Якщо ви торгуєте лімітними ордерами, то у вас ще додаються пару центів до комісії. Тобто комісія буде ще менше, якщо ви торгуєте лімітними ордерами. Якщо ви торгуєте стоп-ордерами або маркет-ордерами, то ви забираєте ліквідність. Комісія буде трошки вище, чим ця, навіть може вище, чим ось тут комісія.
Але ще є момент, далі ми дивимося. Мінімальна сума за ордер. Тут 0,35 йде, це вас в будь-якому випадку знімають цю комісію. А ось тут 1 долар. Наприклад, якщо ви торгуєте маленькими лотами, там 19 чи 25 акцій, ви в будь-якому випадку заплатите 1 долар. В цьому випадку заплатите 0,35 доларів. Вигідніше вибирати багаторівневу або багатоярусну комісію. Це саме так по акціях ця комісія. Ось у нас показано регуляторні збори. Ну, це дуже маленькі, як ви бачите, це смішна сума. Ось біржові збори. До прикладу, арка. Якщо ви забираєте ліквідність, то ви доплачуєте ось цю суму. Якщо ви додаєте, торгуєте лімітним ордером, то вам ця біржа доплачує. В нашому випадку це ACN ARCA. Клірингові збори. Тобто цей тарифний план, от саме Tiered і Fixed, відноситься до ринку акцій. Тому що на ринку акцій є забирання ліквідності і добавлення ліквідності. Якщо хтось торгує, наприклад, ф'ючерсами, ось бачите, вже на ф'ючерсах немає ліквідності. І там взагалі будь-який контракт, будь то лімітний ордер, будь то стоп-ордер чи маркет ордер, рахується одинаково, і там по контрактах не знімається ліквідність. Хоча на багаторівневому тарифному плані також є зменшена система, але це вже дуже багато контрактів. Треба відторгувати, щоб отримати суттєву скидку на комісії від брокера. Особливості двох тарифних планів відносяться саме до ринку акцій. Я вже багато років всім рекомендую користуватися саме тарифним планом Tiered, багатоярусним замість фіксованим. Давайте ми зараз перейдемо в наш Account Management, управління рахунком, і подивимося, який у нас тарифний план. І ось з самого низу IBKR Pricing Plan.
Ось ви бачите, ми зайшли в тарифний план, і завжди по замовчуванням стоїть фіксований тарифний план. Я рекомендую змінити тарифний план на багатоярусний. Ось ставимо галочку. До нас прийшло таке повідомлення. Ви успішно змінили ваш комісійну цінову структуру і маєте другий план. Як ви бачите, змінено тільки для акцій. Напевно, тому що в мене була підписка тільки на акції. Якщо я ще добавлю ще якусь підписку, то зміниться на всіх. Ось ми змінили тарифний план. Жмемо ОК. Дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, що вам зекономить це відео деякі кошти і ви виберете правильний тарифний план для майбутньої торгівлі на фінансових ринках і біржах.